Що ми сьогодні плануємо зробити? Ці стрічки я купив в попередньому відео, якщо ви бачили, на металобазі знайшов стрічки від якоїсь пилорами. Планую їх зачистити, нарізати такі пластинки, зробити таку пачку, переміжку з тридцять ха ге ес а. Зробити пакет чисто з цих пластинок, побачимо, що буде. Цей шарик ролик розріжу, вирівнюю, викую пластину, спробую зробити щось типу ламінату, тільки всередині буде підшипник, по бокам ресора. Можливо, я ще зроблю проставки з цієї сталі або з тридцять ха ге ес а. Чисто експериментальний, бачив в одного ютубера, ви, напевно, всі теж це бачили. Пробую викувати ніж з цілого підшипника. І один підписник, дякую велике, передав мені шматок ножа, це типу для фотографій чи для чого там. Я так, судячи, як я розбираюся в металах, це, мабуть, нержавіюча сталь. Головна мета цього всього міроприємства – це щоб в мене з цих трьох-чотирьох спроб вийшов хоч один якийсь класний, унікальний ніж, який би я міг розіграти, щоб він був такий там з узорами цікавими, з якимись ріжучими властивостями, тому що я збираю на великий ударний дрон для групи Тора. Надіюсь, ви мене підтримаєте. Я точно рано чи пізно зроблю вам класний ніж. Все, погнали. Напишіть в коментарях, хто знає, хто може визначити по іскрам і по зовнішньому вигляду, який це метал. Скоріше за все, це якийсь ніж від фотоапарата. Розрізання підшипників є одна фігня, блін. Вони завжди знаходяться під напругою, і коли ти дорізаєш, вони можуть або стиснутись, або розжатися. А цей, по-моєму, трошки стиснувся і закусив. Так що будьте обережні. Дивіться, як воно затисло, що навіть не видно лінії розрізу. Бачите, повністю пішло на зжим. От така фігня буває. Напишіть в коментарях, якщо ви теж думаєте, що самий цінний метал я зрізаю, тому що він знаходиться якраз в цих напайках. Мені здається, виходить ідеально. Не треба тоньше, не треба грубше. Якщо з цього щось вийде, я буду просто хеппі. Я завершив ці всі маніпуляції. Будемо варити пакет зараз. А, ще сюди треба буде приварити дручок. Так, начебто все готово. Центральний шар е, циркулярка, що там дев'ять ха ес, стрічкова пилка, тридцять ха ге ес а. Коротше, в общем, такий пакетик, я думаю, нормально. Зачистив, буду варити. Затухло?
Догори? Я не розумію, що
А що таке?
Це чисто експеримент. Не треба зразу казати, що це якась фігня. Я не знаю, що вийде. Шмаленою куркою воняє, так? Трошки його присанув. Поки що виглядає прикольно. Може навіть щось вийде. Стартуємо з Дамаска. Так, підшипник майже вирівняв, ще одну сторону вирівняю. Цей що цілий підшипник, я бачу, що він зовсім не вариться. Зараз поміняю стратегію, спробую взяти легший, легшу кувалду і дуже швидко і дуже багато стукати. Можливо, так воно почне зварюватися, бо тому що я бачу, що вона розплющилася, але між ними немає ніякого контакту. Ну, не знаю, не знаю. Просипаю навіть тут, де немає шарів, тому що окалина виводить з металу всі забруднення, всі шлаки, і воно покриває як такою захисною плівкою, плюс там кисень і все. Тому не тільки між швами я засипаю, а і в цей зверху. Навіть якщо ви куєте ніж з ресори, його теж можна посипати флюсом. І так він не буде тріщити. Коротше, ніфіга не вийшло. Ну ладно.
А знаєте, що я зараз зроблю? Я його зараз зігну пополам і ще раз спробую переміняти. О, блін, гаряче. А де ж його зігнути? Та воно вже наполовину розплавилося. Цей ляпушок я вже викидаю, нічого кращого з того всього я не зроблю. Ніж навіть не вийде, бо то, що матеріалу дуже мало. Але, щоб зрозуміти саму технологію, я думаю, я щось зрозумів. І надіюся, ви теж. А чого я це руками роблю? Я ж можу це і на пресі робити, блін. Дурачок. Я так дивлюся, можливо, і не варто оце переминати ще раз. Нехай будуть оці всі шари. Я надіюсь, що тоді, коли я почну виводити, виводити лезо, то буде якраз малюнок такий, як мені потрібний. Типа щось закос під сучасні оці всі вироби. Якраз центр крепкий. Сантиметр. Наполовину менше треба.
Як буде ножик нормальний, але, блін, плече моє просто, блін, вбите через цей ножик. І ще треба ще тоньше робити, занадто товсте. Мені важко з таким. Диви, розчарування. Просто розлізлося. Блін, скільки роботи, воно просто потріскало. Собака. Чи є сенс з ним продовжувати щось робити? Я думаю, немає, але ми продовжимо. І з оцим малим, яке розлізлося в кінці, намахався найбільше. Але зато ви тепер будете знати, що якщо у вас є ніж від розрізання фотографій, може бути нюансик, що він просто розчарується. Ну, або я порушив якусь технологію. Все. Перший етап ковки. Все, п'ємо чай. Це я не думаю, що це якийсь цікавий процес, тому що я, блін, не знаю, що робити. У мене є якісь ескізи. Або намалювати все від руки, або робити по шаблону. Ну, це наче прикольний такий, але питання в тому, робити руків'я, чи робити оцей фултан, чи робити нас накладне. Бачиш, малюнок видно, видно малюнок навіть без проявки, видно маленькі такі полоски. Як протравити, все буде бомба. Я поки що дуже довольний. Ніде не видно ніяких тріщин і навіть без протравки вже проявляється малюнок дамаску. Я думаю, малюнок буде просто офігенний. Ну, форма теж доволі таки зручна. Зараз буду над цією виїмкою працювати. Ого. Які шанси намалювати рівно спуск? Ну, я приблизно намалюю. Трошки нерівно, ну ладно. Ну, я там ще потім в руках зроблю краще. Думаю, можна гартувати. Я зараз протравлю, подивлюся, який малюнок, але вам не покажу, щоб була інтрига. Переживаю, хочу, щоб вийшло просто все ідеально. Та я кожен ніж намагаюся, щоб вийшов ідеально.
Фух, ох і деньок. Я, звісно, як завжди, розмахнувся на цілу гривню. Думав, що я зроблю чотири проекти одночасно. Але хоча б я дуже сильно підготовився до наступних проєктів. Я оце все під-, попідрізаю, і вже буде наступний ножик з ШХ п'ятнадцять всередині. Хоча зараз з цим дев'ять ха ес, чи ха ем, чи еф ха теж непогано. То рівно, то рівно. Перевіряємо закалку. Свистить. Обух трохи м'якший. Особливо тут взагалі м'яке. Коротше, супер, я задоволений. Чикс. Ра-та-та-та-та-та-та-та-та. Е? Офігенчик чи не офігенчик? По-моєму, в мене вийшло щось доволі таки красиве. Що сказати, я дуже задоволений. Я дуже надіюся, що вам також сподобається ось цей ножик, який я розіграю за донат п'ятдесят гривень. Ми збираємо на великий ударний дрон для групи Тора. Звіт, як завжди, буде, розіграш також буде рандомним випадковим чином. п'ятдесят гривень один шанс, якщо задонатите, наприклад, п'ятсот, у вас буде десять шансів. Минулий збір, найбільший донат був десять тисяч гривень. Але виграв той, хто задонатив тисячу гривень. Так що шанс є у всіх. Що цікаво, видно, що ось ця частина більш прогартована, а тут де сірий метал, скоріше за все, не прогартовано, тому що воно протравлюється однаково, о, ну, занурюється однаково, але протравлюється по-різному. Метал береться на загартованому ось так. Це все я трішечки відшліфував, відполірував, і зараз я підходжу, скажімо так, до найбільшого виклику на даний момент. А, ну тут я придбав трішечки матеріалів для руків'я, різні стабілізовані брусочки, різні. Я навіть не пам'ятаю, де який. Я думаю, це будуть просто шикарні ножики. Тут будуть ось ці накладки, дерево ванга, вен, ванга, по-моєму, називається якось так. Стабілізована. Е, найбільший виклик складається в чому? В тому, щоби Якщо я зараз протравлю і доведу клинок до кінця, коли заливається це все епоксидкою, коли це все фіксується, головне, щоб не покоцати лезо і не зіпсувати ці всі малюнки і все, що я зробив. Тому що, тому що зрозуміло, що під час формування руків'я тут можна зачепити болгаркою, сюди може затекти епоксидка і багато-багато нюансів. Ого, блін, яке крепке. Фу, блін. Купив якийсь китайський респіратор, а він так штаняє пластмасою, що щоб його одягати, треба мати ще один респіратор, <laughs> поверх якого одягати оцю фігню. Коротше, трошечки якась фігня виходить. В общем, я травив, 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 ця штука у мене якось аж закипіла. Ось видно, коротше, бульки летять, вона, ну, по суті, як кипить. І трошечки ще проблемка в тому, я щось трошки не розумію, е, пропав контраст, я мию, мию, я вже декілька разів. І перший раз, коли я це протравив, було чітко видно якийсь контраст, картинку і все. А зараз воно просто сіреньке і, блін, немає оцих всіх ліній. Трошки, <clears throat> трошки включусь, щоб у вас не склалося враження, що я все швиденько болгаркою за п'ять хвилин зробив. Насправді ні, болгаркою я роблю тільки чистову обробку, де я знімаю товстий приблизний шар. А далі всю доводку я роблю напильником, тому що болгаркою не вдасться вивести такі рівні лінії, тому що дуже великі оберти, і цей круг не по всій площині шліфує, і в одному місці ти на пів секунди надовше затримався, і там вже виямка. Щоби вивести так, як потрібно, треба наждачкою, рашпилями, надфилями, напільниками, чим завгодно. А якщо є гріндер, ну в мене його немає. Велика частина роботи робиться насправді напильником і наждачкою. Цей ножик я роблю такому трошки в стилі імпресіонізм. <laughs> Я спочатку, я спочатку не знав, як він буде виглядати, і я почав просто робити, а потім я подумав, що я зорієнтуюся по місцю. Да, я Якби зрозумів, яка форма цього ножика має бути. Я зараз вже розумію, але основна проблема в чому? Тому що коли ти робиш одну половинку, повторити симетрично з іншої сторони. Це доволі таки складно. Вангую, зараз буде невелике розстройство, я знімаю цей скотч і все, що я там шліфував, полірував, все покоцане. У мене з кожним ножом така ситуація. Я не знаю, наскільки треба бути акуратним, щоб не покоцати лезо, коли робиш руків'я. Да, цей ножик виглядає дуже-дуже надійно, на мою думку. Тут він просто якось максимально міцний, мабуть, з тих, що я робив. З цим ножиком я би був би не проти залишитися десь в лісі, і що в мене залишиться тільки цей ніж. Я чомусь в нього вірю. Заточка, трошки маловато часу, заточка така під ковбасу. Ковбасу ще можна різати, щось серйозніше, мабуть, ні. Можливо, до моменту розіграшу я його ще якось переточу, але, можливо, це задоволення дістанеться і вам. Заточити ось цей ножик. Загалом, ну, ви самі все бачите. Я думаю, ви все розумієте. Друзі, хочу сказати, що YouTube зараз дуже жорстко ріже перегляди. У мене всі класні показники, по всім параметрам у мене гарне відео, тільки на жодному з каналів, для яких я роблю відео, ці відео не заходять. І це не тільки у мене, я бачив про цю проблему у Твіттері і чув від інших знайомих, які займаються. Тому, будь ласка, підтримуйте, напишіть щось там, якось там прокоментуйте, тисніть там подобайку, дизлайк, що завгодно, просто проявіть яку-небудь активність, щоб це все не загнулося на такому ось е, етапі, можна сказати, починаючому. Хоча я вже більше шістдесяти відео зробив. Тому розраховую на вашу підтримку. Обов'язково прийміть участь у розіграші цього ножика. Дякую всім за перегляд. Всім гарного. Пока.